Запуск відремонтованого атомного реактора, планові роботи на гідроелектростанціях та відновлення електромереж. Так енергетична галузь готовиться до зимового періоду.
Чи будуть блекаути цієї зими, дізнавалася Софія Чолас.
Наступ буде завтра зранку, я думаю, на шосту годину.
Згідно графіку навантаження.
На одній із атомних електростанцій запускають відремонтований енергоблок потужністю тисячу мегаватт.
Персонал працює, ремонтний персонал робить все для того, щоб пришвидшити цей ремонт і забезпечити країну якомога швидше цими потужностями, які у нас зараз є тут.
До опалювального сезону планові роботи проведуть ще на трьох енергоблоках, щоб зимою працювати на максимальних потужностях. Та навіть достатня кількість електроенергії не означає, що відключень електрики вдасться уникнути, каже президент «Енергоатому».
Ми в воєнному стані зараз перебуваємо. Але якщо не буде обстрілів інфраструктури енергетичної, через те, що у нас не вистачає електроенергії, блекаутів не буде.
Енергосистема понесла збитки через втрату потужностей Запорізької АЕС. Так само постраждала і водна генерація.
Що буде в цьому році, досить важко, тому що ви розумієте, що Каховського водосховища вже немає. В нас, в нас є певні обмеження по роботі деяких, деяких станцій. Ми намагаємося економити воду, але ну, така ситуація, що зараз потрібно, будемо дивитися, скільки ми використаємо води в цей період.
Зараз збільшують потужності, аби забезпечити стабільність енергосистеми.
В цьому році в нас завдання, яке нам перед нами поставило і Міністерство енергетики, якщо в тому році було там біля дев'яти відсотків, вісім і вісім, да, то в цьому році нам потрібно виробити одинадцять відсотків від загального, загального виробітку.
Росіяни пошкодили майже половину енергосистеми України. Відновити її на сто відсотків не вдається через брак коштів та повторні обстріли, кажуть у ДТЕК.
Я думаю, що потрібно готуватися. Зима буде, напевне, не легша, ніж минула. З декількох причин. По-перше, те, що точно росіяни будуть повторювати те, що вони робили в минулому році, сумніву в цьому немає, на жаль. І засоби для них, для цього у них є.
Також серед причин називають брак потужностей в порівнянні з минулим роком. Та кажуть, українцям варто підготуватись до зими.
Багато чого залежить ще від зими, яка у нас буде. Так? У нас минула зима була досить така тепла. А наступна зима може бути холодніша. Якщо буде холодніше, то дефіцит буде збільшуватися.
Тож українцям радять не ховати далеко генератори і ліхтарі.
Після останньої осені маємо все. Зараз, звісно, не використовуємо, але воно нікуди не ділося, завжди є вдома, тому Зима як зима, будемо чекати. Я не думаю, що буде важче, ніж наступного, ніж минулого разу.
Ну, будем надеяться, що буде все на краще, поэтому все як по ту зиму. Плиточка есть, газ есть. Поэтому, ну, большая надежда, что все закончится.
У Київтеплоенерго запевняють, як і щороку, до зими готуються та вже полагодили усі пошкоджені об'єкти.
У нас є все для того, щоб підготовити і забезпечити роботу теплотехнічного обладнання як теплових джерел, так і теплових мереж в опалювальний сезон в нормальному режимі.
На випадок блекаутів вмикатимуть резервне обладнання, як і торік.
Електрогенератори як резервні живлення для джерел теплопостачання перевіряються і задіються, будуть задіяні в роботи на випадок відключення, знову ж таки.
У Міненерго водночас обіцяють до зимового періоду завдяки ремонтам збільшити до майже двох гігават потужності енергосистеми. Софія Чолас, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».